Увага! Струнко! Процедуру обгортання домовини полотнищем державного прапора України приступити.
З перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну Валерій Сергійович записався до територіальної оборони Іванівського старостинського округу. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Валерій Андронніков був призваний на військову службу за мобілізацією. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кліщівка Бахмутського району Донецької області старший сержант Андронніков Валерій Сергійович, командир першого розвідувального відділення, другого розвідувального взводу розвідувальної роти сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою, загинув.
Валера, він жодного разу не спасував. Своїм прикладом він надихав інших, надихав молодих, які приходять нові, ще не обучені. Він максимально, що знав, що вмів, він старався передати іншим. Він був вірний присязі, він був вірний своїй державі, країні. Як би там прикро, прикро воно не звучало, зараз його вже з нами немає. Але немає тіла, а пам'ятати ми повинні. Тому що, я думаю, гірше всього це бути забутим. І немала кількість на теперішній час віддає своє життя людей.
Все, що лишається, це пам'ятати. Пам'ятати, які жертви були завдані заради тої перемоги, яка найближчим часом буде.
Валерій є тим військовим, який став прикладом для всієї громади, для кожного чоловіка, що він є настоящим козаком, настоящим військовим, настоящим чоловіком, який, незважаючи ні на що, віддав своє життя для того, щоб наша страна, наша держава, наші люди, діти жили у майбутньому у цвітучій країні. Увага! Особовому складу до віддання військових почестей приступити.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину.
Ми завжди пам'ятатимемо його самопожертву заради України, заради кожного з нас. Вічна пам'ять герою.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.